Абрикос звичайний, родина розоцвіті. Це дерево заввишки від 3 до 17 метрів висотою. Стовбур сірий, гілки голі, листя велике. Цвіте рано навесні, плодоносить у липні-серпні. Плоди жовтогарячі, ароматні, соковиті, з овальною кісточкою, що легко відділяється від м'якоті. Уживання сухих абрикосів – древня й розумна традиція. У плодах зберігається багато каротину, який в організмі перетворюється на вітамін А і солі калію, необхідні для підтримання кислотно-лужного балансу та стимулювання роботи серцевого м'яза. Сухий абрикос із кісточкою – це урюк, без кісточки – кайса, розділений на половинки – курага. З лікувальною метою збирають в основному плоди абрикоса, сушать у гарячих печах або на сонці. Можна сушити абрикоси як з кісточками, так і без них. Зберігати краще в скляному посуді в прохолодному сухому місці. Термін зберігання – 1 рік. Плоди, сік, джем, компоти. Варення з абрикосів поліпшують загальний стан хворих на атеросклероз, виводять із організму холестерин. Добре допомагають абрикоси людям із хворими нирками, з гіпертонічною хворобою. Плоди мають легку проносну дію, їх рекомендують уживати для лікування закрепів. М'якоть свіжих абрикосів містить від 4,7% до 27% цукру, у стиглих плодах переважає сахароза, невелику кількість декстрину, інуліну і крохмалю. Вміст клітковини 0,8%, органічних кислот 1,3%. У плодах є лимонна, яблучна, винна кислоти та трохи саліцилової. Вітаміну С у свіжих абрикосах небагато, 10 мг, є вітаміни П, Б1, ПП, але найбільше каротину, провітаміну А до 16 мг. Хвороби нирок, гіпертонічна хвороба, лікування закрепів та атонії кишечника. Цукровий діабет, ожиріння. Вітамінна суміш. 0,5 кг абрикосів нарізати тонкими шматочками. Приготувати сироп з 100 г цукру та 100 г води й ваніліну і у гарячому стані залити фрукти. Поставити на 2 години в холодильник. Вітамінна суміш. Взяти 2 кг свіжих абрикосів, 4 великих апельсини, 1 лимон. Цитрусові попередньо залити окропом, почекати, доки вода повністю охолоне. Пропустити все крізь м'ясорубку, засипати 2 кілограмами цукру, добре перемішати. Поставити на добу в холодне місце до розчинення цукру. Потім розкласти в пропарені скляні банки, закатати, зберігати у холодному.